На зв'язку з нами є Олег Кушнірук, тимчасово виконувач обов'язків начальника ДСНС України в Івано-Франківській області. Добрий вечір. Скажіть нам більше інформації, що відбулося, відбувається.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в Івано-Франківщині в 18:30 пролунав вибух по вулиці Привокзальна, 9. До місця ліквідації були направлені пожежно-рятувальні підрозділи для ліквідації даної події. На місці події було встановлено, що стався вибух невідомого предмета. На місці вибуху є одна людина загибла та три поранених. Також через декілька хвилин стався другий вибух на тій же самій вулиці, на іншому будинку, де стався вибух в квартирі 9-го поверху, дев'ятиповерхівки. До місця ліквідації також були направлені пожежно-рятувальні підрозділи для ліквідації даної події. На місці події було встановлено, що стався вибух на 9-му поверсі з подальшим горінням. Площа горіння зруйнованої квартири та даху будівлі на площі 400 квадратних метрів. На даному місці було врятовано 4 особи. Працювали всі спеціалізовані служби міста та області. На даний час на місці є ліквідація, працюють спеціалізовані служби та правоохоронні органи по встановленню всіх обставин та причин даних вибухів.
Тобто ці вибухи, вони є пов'язані між собою?
Далі будуть служби працювати та встановлювати причини і зв'язок.
А який стан постраждалих?
Є легкі і є важкі.
Ви казали троє, так?
Є один загиблий і троє поранених. З трьох поранених один є важкий.
А загалом люди як поводяться навколо, паніка чи все спокійно?
Немає паніки, спеціалізовані служби всі працюють, швидка медична допомога, психологічна служба, національна поліція, всі служби на місцях, комунальні служби виконують свої завдання, всі решта служби працюють по алгоритму, всі алгоритми і взаємодія відпрацьовані, кожен знає своє завдання, тому практично все під контролем.